Так, ну слухайте, після таких розкладів у мене жар прям пішов. Знаєте, я не знаю, кого ми тут розглядали, ви напишіть, будь ласка, людина, там у людини, я розумію, що може бути різноманітні образи, так, в голові. Ще буде вже частина четверта, але частина друга по основному сексуальному архетипу загаданої людини вами. Ми ж розкривали дьявола, я тут виклала карти, так? І я ці карти не зазначила. Я зазначила по дьяволу, по дьяволу тут може бути що завгодно. А, дивіться, що можна сказати. Тіньовий сексуальний портрет, щоб так вам розповісти. А, це людина, яка емоційно чутлива, але з прихованими владами контролю. Її, її еротична енергія змушує а, до якоїсь, знаєте, ніжності, так, і власництва, прагнення до повної близькості та страх втратити контроль над ситуацією, над партнером. А ця людина може бути дуже, знаєте, з одного боку турботливою, так, і відданою, або іноді свідомо вам може на початку це робити задля того, щоб вас посадити на гачок, щоб потім викликати дистанцію або холодність, щоб посилити бажання вас, якщо ви партнер цієї людини, щоб викликати у вас залежності по п'ятірки повітря, по четвірки води і вежі. Дивіться, ми розкрили дьявола. Це про сексуальні ігри розуму, це провокації, це перевірка партнера на будь-яку реакцію. Це, це нездорові відносини. Це схильність заводити ситуацію, де, і тут ще на дні колоді у мене, у мене вийшла і не показала, вершниця води, це болото, де нічого не рухається. Розумієте? Затягнути в це болото, щоб не було виходу. Людина Може дуже на початку добиватися і боротися за увагу, заводити флірти на стороні, провокувати, щоб викликати ревнощі для підживлення власної привабливості і свого роздутого его. Ну, дьявол. Людина ходить під дьяволом. Тут різноманітні можуть бути залежності, тут нездоров'я може бути партнерство, тут про м- сексуальну різноманітність такі, що просто на голову не натягнеш. У людини точно щось не те. По четвірки води людина приховує свою холодність або дистанцію, коли емоційно віддаляється, щоб викликати, викликати в партнерові сильний потяг. Це енергетична стратегія. Я заберу тепло, щоб ти більше мене хотіла або хотів. По вежі це карта сексуального звільнення через руйнування старих обмежень. Це може бути несподівана якась різка зміна поведінки а, від холоду до вибухової пристрасті. У тіні є потяг до шокуючих або екстремента... екстремальних ситуацій у сексі, де є адреналін. Це як стає афродизіаком. Людина може не тільки, наприклад, жінками або з чоловіками. <laughs> Кого ми тут розглядаємо? Тут потяг у людини по дьяволу до заборонених нестандартних сценаріїв, розумієте? Це схильність, тут пристрасть, вона нездорова. Тут людина нездорова. Тут як від наркоти, розумієте? Тут може бути, ви не, от якщо це ваш партнера ви загадали або партнерку, тут таке враження, що ви можете бути або навіть почути, якщо у вас е, доволі відкритий сценарій, так, де ви можете домовлятися, то можуть бути там два-три чоловіка чи жінки.
Наприклад, тому що тут залежності від емоційно-сексуального потягу, і не тільки. Тут може бути і наркота, і випивка, і будь-що. Тут страхи бути повністю під контролем. Тут потрібно, людині потрібно постійно контролювати це, щоб самому не впасти. Ну, не впа... Тобто, дивіться, стратегія, яка сексуальна. Ніжність і контроль. Тілесна близькість, емоційні ігри. Близько, далеко, холодно, жарко. І це періоди дистанції, щоб збудити вас, збільшити вашу реакцію сильніше. Це по дьяволу. Людина слуга вогню, дивіться, тут дуже багато енергії сексу. Тут накопичення, тут людина, яка навіть буває, не вміє контролювати. Вона може робити це, а не задумуватись навіть про наслідки. Це вище її. Тут багато по сімірки повітря і зрад, і обманів, і, і маніпуляцій, і тут може бути нерозбірливий сексуальний досвід. Людина може взагалі, знаєте, перебувати в... Тут, розумієте, тут людина спеціально робить такі дійства, пов'язані з не дуже, не дуже зрілим відношенням взагалі до відносин. У людини дуже багато комплексів, дуже багато образ, людина перебуває в інфантільній позиції, людина, яка застрягає в якійсь форматі, який, можливо, іде ще з дитинства. Це може бути навіть людина, яка сформувалася, бачачи щось, що пов'язано було з її родиною, або з людьми, які її оточували з дитинства. Розумієте, тут у людини щось нездорове з розумом, серйозно. Тому що так, як вона відноситься до а, самого, до відносин, до е, що вона хоче використовувати при цьому, тут просто на голову не натягнеш. Напиши, будь ласка, кого ми розглядали. До речі, а, ну, у мене враження таке, знаєте, вау. Тобто я а, навіть в такому зараз зависанні. Тобто я розумію, що дуже багато людей хворих на ем, Але тут людина, людина може навіть робити негарні речі по відношенню до будь-кого в тому сенсі, що використовувати для цього. Ви зрозуміли, всі дорослі.